Буде, але не має ходити, має ходити ті робити ремонт.
Є ще одне грубе порушення законодавства.
Ні, ну навіть якщо вони будуть писати, що борг, розумієш?
За ці тарифи проголосували члени виконкому, їх троє, які працюють в е, комунальному підприємстві «Трускавець житло» і отримують звідси доходи.
То так, знаєш, то, а, мало мені сьогодні, давай дві. А ні, мало дві було, давай. Як? За що? Ні.
Тобто закон про запобігання корупції чітко говорить про те, що це є конфлікт інтересів.
Так, ніякі не були, зарплати підняли, дали мені якісь.
Вони повинні або звільнитися з цього підприємства і бути членами виконкому і знайти собі іншу роботу, оскільки виконавчий комітет – це е, колективний орган, це не є місце праці. Або якщо вони хочуть працювати в Трускавець житло, то вони повинні покинути виконавчий комітет, тому що вони затверджують кошти, які самі ж отримують через мешканців. Одного цього порушення є достатньо для того, щоб визнати рішення виконкому е, незаконним.
Як то відколи ви
Незаконним і порушити справу про корупцію. Я взагалі здивований, чому так довго виконавчий комітет не вживає заходів для усунення цієї, цих тарифів, е, ну, розуміючи про те, що є опір мешканців, розуміючи те, що це є незаконно. В мене складається враження, що мова йде тільки про гроші, виключно про гроші і ні про перелік послуг, не про якість, не про е, виконання цих послуг, а тільки про задоволення потреб. Я, якщо згадати попереднє комунальне підприємство, яке оголошено банкрутом наше місто, я вже це говорив недавно на телебаченні в Дрогобичі, то ті кошти, які роками сплачувалися на рахунки підприємства «Наше місто», пропали. Де є гарантія, що кошти, які хоче отримати Трускавець житло, через три-чотири роки так само не пропали?
Як не могли пропасти? Пропали. Як могли пропасти гроші?
І в цьому відношенні я хотів би останнє, напевно, останнє на завершення сказати.
Вибачте. Що, менший борг заплатили? Чи?
Закони України вже сім років вимагають, щоб органи місцевого самоврядування створювали можливості для обслуговування будинків приватними фірмами, приватними особами, паралельно з комунальними підприємствами. Хто краще виконає, того будуть замовляти мешканці. В будь-якому випадку, сплачуючи абонентську плату щомісяця, нам з вами, я вам говорю, до речі, І в Трускавці, і в інших містах приходиться платити, коли приходить представник ЖЕКу і каже, в мене нема матеріалів, в мене нема інструментів, дайте мені ще й заплатіть, то я вам зроблю. Тобто, це зрозуміло, що на сьогоднішній день комунальні підприємства, такі як обслуговування будинків, це просто є, образно висловлюючись, колгосп міста. Там ставили трудодні, нічого не платили, більше тарифів. Просто робота за даром. Я хотів би також звернути увагу, що вже президент, прем'єр-міністр, міністр житлово-кому-, е, е, значить, міністерство, яке займається житлово-комунальним господарством, публічно на цілому ряді каналів, коли був день працівника житлово-комунальної сфери, зверталися до людей і говорили: не платіть за послуги, які не надаються.
Аби він відділив шістнадцять мільйонів, він шістнадцять мільйонів за книжки отримав.
Я хочу сказати з цього приводу, що сьогодні ми говоримо про розмір тарифів, і він обов'язково буде зменшений, в мене немає ніяких сумнівів в цьому, або через суд, або самі депутати скасують це рішення, і буде прийнятий обґрунтований законний тариф, але це одна третина справи. Друга третина справи – це вибір послуг, які потрібні в конкретному будинку, які мешканці замовляють. Це обов'язково буде зроблено. Так, у Львові вже є двісті будинків, які мають скорочений перелік послуг. У мене є тут перелік тих двохсот будинків, я взяв з собою на всякий випадок, якщо хтось захоче детальніше з цього приводу поцікавитися, що це за будинки, який там є перелік. Там є все відзначено. Тобто друга частина – це є скорочення переліку послуг, тому що окремі послуги мешканці взагалі самі вже давно виконують. Так само це відомо. І третя частина – це договори, якими будуть закріплені той перелік, який замовлять конкретні мешканці в конкретному будинку. Оці три частини, вони впродовж, можливо, півтора-двох місяців будуть зроблені в Трускавці. Обов'язково. У мене в цьому немає ніякого сумніву.
Дякую, пане Петро.
Їх треба реєструвати.
Один собі особисто, щоб вам підписали, отримали такого числа, щоб у вас були на руках.
А де взяти чисте? Нема там чистих заяв?
Дайте ще заяви.
Так, треба чисті заяви.
Христос Воскрес!
Чекайте, то треба пороздавати. Хто тут? Дара, пороздавай, то то мені роздавав, то має бути на руках примірник і треба реєструвати в міській раді.
Шановна громада, шановні організатори, напевне, сьогодні ви зібралися уже вдруге.
То я маю тут. Ні, я тут нема. Де ти тут?
А я думаю, що таке зібрання повинно було бути тоді, коли виконком Трускавецької міської ради прийняв рішення і видрукував його в засобах масової інформації як регуляторний акт.
Тут є.
І це добре, що краще розібратися пізніше, ніж ніколи. Я є представником Львівської обласної ради, головою комісії з питань житлово-комунального господарства Львівської обласної ради, член фракції «Свобода». І мені Олексій Балицький вже питання піднімав, ми з ним, я вам хочу зараз трошки порівняти тариф Трускавця і інших територій. У нас є інформація по територіях нашої області. Якщо брати по сумах, то декілька цифр. Броди п'ятдесят вісім копійок, Жидачів, е,
Ти я поставила. Я я зачерпнула.
Бусь, е, Бусь нуль п'ятдесят вісім копійок, Городок дев'яносто сім копійок, там Жидачів вісімдесят чотири копійки, так по тексту. Складай, прошу, Моршин, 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 зараз Моршин, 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 зараз Моршин, Моршин нуль вісімдесят шість копійок. От ви бачите, якщо порівняти два курорти. І приємно, що громада не байдужа. Але я дозволю погодитися з депутатом Трускавецької міської ради, бо сила в громаді. І ваші рішення є обов'язкове до виконання депутатами Трускавецької міської ради. Ви бачите, скільки тут сьогодні є? Напевно, що немає. Є Олексій Балицький, я і ще, може, які виступаючі. Рішення виконкому Трускавецької міської ради дійсно, це входить в їхні повноваження. Але правильно, депутати Трускавецької міської ради вправі скасувати. Я знаю, що Трускавці вже скасовувалося рішення виконкому. І мене дивує, чому стільки часу бунтує Трускавець, бунтує населення, а депутати мовчать. Тому, тому сьогодні ви зверніться, ви вправі, громада Трускавця, я перепрошую, вправі звернутися, є таке поняття в законі про місцеве самоврядування, як наказ депутату від виборця. Оформити наказом депутата на першій же сесії скасувати рішення. Можливо, виконком перегляне своє рішення. Ми розуміємо, що я як голова комісії, до нас звертаюся за дотаціями, субвенціями. Я мав зустріч, між іншим, з головою Трускавецької міської ради. Я з ним спілкувався з даного приводу. Ну, його підхід є прагматичний як бізнесмен. Він каже: Михайло, підприємство на сьогоднішній день нерентабельне, ми зобов'язані е, фінансувати з бюджету, бракує коштів. Я кажу, шановний, але є ще соціальна складова. Сьогодні можна обґрунтувати будь-який тариф, але якщо люди не спроможні будуть оплачувати, що буде далі? Я вам надам ще одну інформацію. Учора рішенням уряду прийнято рішення про сплату пені. Якщо ви не будете платити за комунальні послуги, які прийнята Трускавецька рада, ви будете сплачувати пеню.